Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні такий важкий зимовий ринок, ледве машини бачу, продавці повідчухували. Я ж сьогодні добрався до зйомок. Традиційно проведу вам огляди на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал лайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Volkswagen Tiguan. Так, 19 рік, 58 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 21 500 ціна, контакти є. Це семимісний. Шкіряний салон з електрорегулюванням, клімат-контроль, підігріви, панорамний дах. Так, сьогодні вперше на ринку автомобіль на класних оригінальних дисках. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Ford Edge вперше на ринку. Також, значить, по автомобілю це 19 рік. Комплектація Titanium, сама максимальна, це 2.0 бензин на автоматі, повний привід, повністю обслужена. 21 700 доларів ціна, пробіг 99 миль. Тут контакти до власника 067 37 44 176. Так, заглянемо по салону. Пам'ять сидінь. Так, позаду трошки заглянемо з цього боку.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008. 11 рік, 1,6 дизель. На автоматі 10200 ціна, 199 пробігу. Контакти 097 93 279 29. Так, поруч Тігуан. Так, по Тігуану 12 рік, 13900 ціна, двигун 2.0 дизель на механіці. 263 пробігу. Контакти 097 826 27 21. Так, по салону не покажу зараз. Більше інформації уточнюйте. Honda CR-V. 2007 рік, 230 пробігу, 2.2 дизель без підфарбувань. Авто з Голландії, 10700 ціна. Контакти ось тут. Так, є клімат-контроль, коробка механічна. На зимовій резині, звичайно, вже. З форкопом. Так, поруч Renault Koleos. 2008 рік, 158 пробігу, 2.0 дизель. Так, комплектація Bose, повний привід. Власник Михайло, ось тут контакти. Ціна 9500. Є панорама, безключовий доступ. Сама максимальна комплектація. Добрий день. Трошки вам позаважаю. Так, клімат-контроль, мультикермо шкіряне, панорама. Парктроніки також бачу. Так, що тут ще у нас? Volkswagen Tiguan в R-Line. Повний привід. Бачу Full LED оптика. Це 17 рік, 2.0 бензин, 16900 ціна, 200 тисяч пробігу. Контакти 097 94 72 720 і другий 097 856 26 25. Зовнішній хромпакет.
Так, шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, з електрорегулюванням. Так, мультикермо, клімат, підігріви. Бачу панорама. Підказують камера заднього огляду. Нова зимова резина. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу BMW X5, Е70 кузов. Це 12 рік, в дуже гарному кольорі. Так, 194 пробігу, ціна 20 500. 3,0 дизель, повністю обслужена від власника, ціна 20 500. Я вже казав, телефон 097 856 26 25. Так, заглянемо по салону. Так, салон з регулюванням, з пам'яттю. Коньячна така шкіра, добротна, класна. Темна стеля, панорама. Нова зимова резина бачу. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Mitsubishi Outlander. Каже власник машини, без жодного додаткового підфарбування, все в рідній фарбі. З оригінальним пробігом, сервісною історією. Значить, 12 рік, 2,2 дизель. Повністю обслужено, масло, фільтра замінені, зимова резина, 230 оригінального пробігу, 14 500 ціна, контакти ось тут. Сервісна історія, бачу, є. Так, якщо відчинено, відчинено. Чистий охайний салон. Клімат-контроль, бачу, є. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage. Так, зараз приб'юсь тут з тими оглядами нашими. Так, шостий рік, 250 тисяч пробігу. 7900 ціна, 2,0 бензин. На повному приводі, контакти бачимо. Комбінований салон. Форкоп. Так, кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento.
Так, Соренто 17-го року, 2,4 бензин на автоматі, 18500 ціна, пробіг 92 тисячі по телефону. Контакти 067 944 73 08. Заглянемо по салону. Доброго дня. Так, легенько заглянемо по салону. Тут бачу телевізор, є камера також, є, так? Камера заднього огляду. Гарна зимова резина досить. Так, більше інформації уточнюйте. Поруч Mitsubishi Pajero. Так, Pajero 12-го року, без підфарбувань. 190 пробігу, з салону пишуть. 13 950 ціна, 2,5 дизель на автоматі. Офіційна машина, контакти 050 906 42 11. Так. Якщо відчинено, покажу. Відчинено. Так, більше інформації уточнюйте, покажу Нісанчика. Nissan Rogue. Автомобіль 16-го року, 15100 ціна, 103 пробігу, двигун 2,5 бензин на автоматі. Телефони 093 69 14 232. Покажу по салону.
О, бачиш, Ваня,
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan. Так, по опису 16 рік, 16500, 2,0 бензин на автоматі, 68 пробігу, 097 66 85 045. Кондиціонер. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника.